Якщо принтер відмовляється друкувати, а на дисплеї постійно з'являється помилка, не поспішайте засмучуватися. З дві тисячі шостого року INKSYSTEM піклується про те, щоб в такі критичні моменти наші клієнти якнайшвидше отримали кваліфіковану допомогу. На нашому сайті всього в декілька кліків ви можете записатися на сервісне обслуговування вашого принтера. Залишайте заявку з вашими контактними даними та містом обслуговування, і наші майстри домовляться з вами про зустріч. Сервісні центри INKSYSTEM працюють у п'яти містах України – Київ, Харків, Одеса, Дніпро та Львів. Наші сервісні інженери мають досвід роботи понад п'ятнадцять років і приймають виклики будь-якої складності, а саме встановлення безчипової прошивки та її відновлення, технічне обслуговування та заправка системи безперервної подачі чорнила, промивання друкувальної голівки, скидання лічильника абсорбера, діагностика та ремонт принтера тощо. Ми надаємо гарантію на кожну послугу, а оплата здійснюється тільки після виконання робіт. Звертайтесь до технічних спеціалістів INKSYSTEM, щоб і далі насолоджуватись якісним друком.